Вітаю, однодумці! Розповім про такий базовий візерунок. Я зробила два зразочка. Один на пухнастій такий, пухнастиком. <laughs> Це мохер і меринос. Виглядає дуже цікаво цей візеруночок. Його добре в'язати на кардигані, і взагалі там, де ви хочете, щоб додалося об'єму. Дуже такий, я колись в'язала кардиган, а потім забула про цей візерунок. Ось це пряжа така мікс з декілька ниточок. Також виглядає чудово. Мені щось напоминає навіть якусь кукурузку. Дуже прекрасна така річ виходить з цього візеруночку. Да, і це коли вам хочеться об'єму більшого. І так, в'язати дуже легко. Рапорт всього два рядки. Зараз я буду в'язати по лицю. Ось так. Так, зараз я ближче зроблю. І ми беремо спицю, заводимо за виріб, витаскуємо петлю і петлю першу знімаємо. Ось так і в'яжеться все однаково до кінця рядочку. Та я зустрічалась з подругою, вона згадала про цей кардиган, який був у мене. А я довго не мучилась, ходила і не могла вспомнити, як його в'язати. Тут мені прийшло. Я зразу записала вспомнити все це і вам показати. По виворітній стороні ми будемо в'язати петлі виворітні. І першу знімаємо кромкову і в'яжемо у ці дві петлі разом. Петлю, яку знімали, і петлю, яку витягували, в'яжемо разом. Все. В'яжіть, дівчата, дуже цікавий візеруночок. Спробуйте, мені він дуже подобається. Зараз осінь, ближе к холодам буде у нагоді.
Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всього вам найкращого!